Шановні медики, вітаю вас з вашим професійним святом. Хочу привітати вас словами вдячності за вашу щоденну наполегливу працю. З початком війни ваша професія набула ще більшої ваги і значення. І, звісно, сьогодні ми в першу чергу вітаємо і кажемо слова поваги і вдячності вашим колегам, які зброєю в руках захищають нашу незалежність, тим, хто на передовій в госпіталях рятує наших поранених. А також хочу подякувати всім вам, вашим колегам, які сьогодні тут, в Тернополі, лікують, допомагають та проводять реабілітацію для наших поранених, для тих, хто лікує, підтримує, допомагає родини наших загиблих, для тих, хто лікує, підтримує, допомагає дітей наших героїв. Тому бажаю вам, щоб ви завжди відчували цю вдячність від людей, щоб ті добрі справи, які робите, та доброта завжди до вас верталася сторицею.